Всім привіт, мене звати Данило, і в цьому відео ми будемо знімати розпаковку нового посуду від бренду Sea to Summit. Погнали! Нагадую, що у 2024 році австралійський бренд STS оновив повністю весь свій посуд. І такі лінійки, як X, Delta, Alpha більше не буде. А на заміну їм вийшли такі лінійки, як frontier, detur і passage. Ще у них вийшли нові спальники, точніше оновлені спальники, але їх в країні поки що немає. Тож, перше, на що я хотів дуже сильно подивитися, це на лінійку посуду detur. Бо в каталозі вони виглядали для мене дуже файно, і взагалі цікаво було подивитися на дивне поєднання силікону та металу. У нас навіть в команді гуляє жарт про те, що дизайнер Татонки перейшов працювати у Sea to Summit. Це ось стандартний набір. Горня, велика маленька тарілка та набір столових приладів. Виглядають вживу прикольно, але не так, як на картинці. Тож для фото в інстаграмі прямо огінь. Сучасно і незвичайно. А ось щодо практичності цього виробу, розуміння поки що немає. Стосовно якості, то треба перевіряти, бо візуальна спайка між силіконом та металом виглядає на 8 з 10, і скільки вона прослужить, покаже тільки практика. Столові прилади важкі, та чесно підійдуть тільки для кемпінгу, для походу не дуже. Frontier – заміна серії X. От так виглядає повний комплект. Sea to Summit передивилися на формат складного посуду і виправили минулі помилки. Всі тарілки мають пластиковий бортик. Щоб ви розуміли, то раніше його не було, і всі складні тарілки були якісь желейні. Тож люди брали судочки від СТС, прибирали кришку і юзали їх як звичайну тарілку. Да-да, якщо ви не знали, то бренд позиціонував їх як судочки, а не як тарілку з кришкою. В горня вони додали жорстке кільце ще посередині, і це його зробило більш жорстким і знов ж таки не таким плавучим, як раніше. За це однозначно лайкос. Passage. Ось так виглядає оновлений продукт. Як на мене, виглядає краще, ніж було, але проблем з посудом Дельта взагалі не було. Відгуки були тільки позитивні. Мінусом для мене це те, що в тарілках немає ручки, як раніше. Але наскільки я розумію, то ця ребриста поверхня повинна не так сильно нагріватись, якщо там буде гарячий борщ. І з нового ще приїхали кава-фільтри. Якщо раніше це була складна чашка з сіткою на дні, то зараз це складна піраміда з сіткою на гранях і з поверхнею, яка все це тримає вкупі. Кавомани, поясніть мені, чому так зробили. Складний посуд для приготування їжі. Тут теж все замінено. І входить до серії detur. Круто, що всюди додали жорстке кільце зверху для жорсткості. В кастрюлях додали жорсткі ручки, тому що раніше були силіконові. В основному ви все самі бачите на екрані. Моя думка щодо цього посуду така. Це чисто кемпінгова тема.
Особливо, коли є в сучасному світі інтегровані системи або пікнікова, але не більше. Може, я знецінюю цей посуд, а ви вважаєте інакше і не згодні зі мною, то пишіть про це в коментарях. Висновок в мене такий: нова лінійка посуду гарна, сучасна, ну, як завжди в стилі СТС, окрім серії detur. Вони зробили цей посуд для таких людей, як я, чисто так, по фану для гарненьких фото в інстаграмі. І, незважаючи на вагу, цей посуд сам себе продав мені. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі у Шамбалі.